Струнко. Я командир 1-го стрілецького батальйону 4-ї окремої танкової бригади майор Ліщук. Зараз 1355-15.01.22 року. Знаходимося в місті Краматорськ вулиця Паркова на підставі бойового розпорядження. Командира 4 окремої танкової бригади номер 195 від 15.0123 року наказує особовому складу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону до 17.00 здійснити переміщення підрозділу в район північна околиця населеного пункту Краснополівка та зайняти рубіж оборони. Вільно, хто виконує дане бойове розпорядження залишитись в строю на місці. Хто ні вийти зі строю на три кроки? здоров'я, якщо виходить, на даний момент не можна... На даний момент і рішення ВЛК. Там все прописано про ваше здоров'я. Зараз розберемося. Якщо ні, відповідно виходите зі строю на три кроки. ні один працював. Розумію, зі мною також. Коротко. ясно. Так ні. Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні. Запись військовому квітку. Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. <кій> Витяг з наказу, якщо довжний, то дадуть. Що ви участвували в таких-то таких-то операціях в такому-то бою. По, по шеренгу пусть, рівняються і перша шеренга – крок назад, друга чи два кроки, три кроки вперед, щоб можна було до кожного підійти. На список. Перша шеренга – крок вперед, кроком рух. Заступник з МПЗ роти. Будь ласка, підійдіть сюди. Листочок, ручка вас у вас є. У вас списки, так? Прізвищем по батькові. Лавута Олександр Віталійович, солдат. Відмовляйтесь? Да, точно. Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно. Старший сержант Оксанікулів Васильович, відмовляюсь. Вважаю, Олександр Євгенович, відмовляюсь. відмовляюсь. Солдат Тисленко Олег Олександрович відмовляюсь. Старший солдат Діментів, Юрій Юрійович, відмовляюсь. Молодший сержант Шашенко Олександр Іванович, відмовляюсь. Вам Олександр Іванович, відмовляюся. Голосніше кажуть. Павлю Василь Петрович, відмовляюсь. Олександр Олександр відмовляюсь. Гаряє Валіцар Вікторович, солдат, відмовляюсь Друга Ширена. Таран Микола Анатолійович відмовляюсь. Пастушенко Юрій Юрійович відмовляє. відмовляється. Старший солдат Миколаєвка Олександр Володимирович, відмовляється. Солдат Лилюшкин Віктор Миколаєвич, відмовляюся. Солдат Почетенко відмовляюсь. Солдат Голуб, Олександр Вадимович, відмовляюсь. Солдат Марченко, відмовляюсь. Солдат Ралов, Михайло Викторович. Ще раз ну... Ролов, Михайло Віталіч, солдат. І відмовляюсь. А, відмовляюсь. Отже, сержант Кисіль Сергій Петрович відмовляюсь. солдат, відмовляюсь. Друга Ширена, крок вперед. Солдат Савоченко Ірина Аталія, 74-го року народження. Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, 79-го року, відмова. Солдат Орішек відмовляюсь. А я сім поздоров'ю. Сержант Сіднов, Олексій Ватиніч, відмовляється. Старший солдат їсти. Відмовляюся. Солдат Лазарев відмовляється. Солдат Хмесаною триває, відмовляється. Солдат Тарасов відмовляюсь. Солдат Сулученко відмовляюся. Васить сержант Вашечком відмовляюся. Якісніше, ну чітко. Лачить сержант Вашеченко, відмовляється. Третя ширена, крок вперед. Косиненко, відмовляюсь. Поярка, відмовляюсь. Ім'я по батькові. Виктор Володимирович. Старший сержант Личковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь. Солдат в рабі, відмовляюсь по состоянию здоровья. Юрій Михайлович Відмовляєтесь? Ну, вам был зачитаний наказ. Кто не идет, то сюда, а кто идет, Куди я відмовляюся, я служити не відмовляюся, і ти куди відмовляюся. Служити не відмовляюся. Солдат доби, Віталій Юрьович відмовляється. Командир батальйону. Е -е так, четверта ширина, крок вперед. На даний час це всі особові склад, який відмовився. Ви всі згодні да, виконувати наказ. Ми своїм родом. Все, ну я ж чого, все, добре.